Это вот первое мое соревнование.
Це були мої перші змагання, я дуже плакала.
Я очень плакала. Ну, не знаю, я была расстроена, что я третья.
Не знаю, була засмучена, що я третя. А це боротьба, а це ударка.
Борьба – это удар.
Десятирічна Аріна пишається своїми медалями, які здобула у рідній Одесі у змаганнях зі змішаних бойових мистецтв. Сьогодні ці медалі висять на стіні її кімнати у притулку для біженців у Берліні. Аріна приїхала сюди разом із тіткою та бабусею у травні цього року, тобто через понад три роки після початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Трохи згодом до них приєдналася і мама Аріни, Катерина. Батьки дівчинки розлучені, тато залишається в Україні. Остаточне рішення про евакуацію родина ухвалила після того, як російські снаряди влучили у два сусідніх з їхнім будинки.
Испугались тогда все. И буквально через пару минут прилетает сзади нашего дома.
Тоді всі злякалися, і буквально через пару хвилин прилітає позаду нашого будинку.
То есть это в один, в одну ночь, это буквально там разрыв в пару минут прилетело и впереди, и сзади.
Це в одну ніч, різниця в пару хвилин. Прилетіло і попереду, і позаду.
Згодом ракетний удар пошкодив і салон краси, в якому працювала Катерина.
Мы за войну заработали себе несколько неврологических проблем.
Ми за війну заробили собі кілька неврологічних проблем. У мене голова сіпається, сестра ось теж з проблемами.
У меня там голова дергается, сестра вон тоже с проблемами.
Сім'я Аріни отримала захист згідно з параграфом двадцять чотири німецького закону про перебування іноземців. Він надає українцям право на тимчасовий захист у Німеччині, дозволяючи легально залишатися в країні.
Тяжело, тяжело, но опять-таки, если взвешивать все за и против, то, ну, прощаться с какими-то там вещами м, или рисковать жизнью, то понятное дело, что перевесит то, что где будет спокойствие.
Важко, але якщо зважити всі за і проти, то прощатися з якимись речами чи ризикувати життям, то переважатиме те, де є спокій.
Однак фінансового забезпечення через бюрократичні затримки у родини поки немає.
Хорошо, хоть есть люди, которые могут одолжить.
Гроші на їжу та інші витрати їм доводиться позичати.
Мы на, с- на собственном обеспечении уже находимся.
Ми перебуваємо на власному забезпеченні.
Нас не кормят, нам не выдают э, там какие-либо порошки для стирки или шампуни, гели для душа, это все за наш счет.
Нас не годують, не видають ні порошки для прання, ні шампуні чи гелі для душу. Все власним коштом.
А так как мы находимся здесь уже месяц, и мы находимся без выплат, и до этого мой ребенок ничего не получал, ну, пока очень тяжело.
А ми перебуваємо тут уже місяць, і ми перебуваємо без виплат, і до цього моя дитина нічого не отримувала. Поки що дуже важко.
Як швидко ситуація української родини покращиться, наразі невідомо. Через більш ніж три роки після початку повномасштабної війни до Німеччини продовжують прибувати українські сім'ї, подібні до родини Катерини. Втім, на відміну від першої хвилі біженців, фінансова підтримка новоприбулих наразі у центрі політичних дискусій у Німеччині.
На сьогодні Німеччина стала домом для понад мільйона українців. Досі українські біженці щомісяця отримували так званий бюргергельд, тобто п'ятсот шістдесят три євро допомоги на особу, що дорівнює виплатам для безробітних громадян Німеччини. Нині ж уряд країни розглядає законопроєкт, згідно з яким українці, які прибувають до Ф Р Н з першого квітня цього року, отримуватимуть виплати на рівні інших шукачів притулку. Це приблизно на сто євро менше. Скількох саме українців це зачепить, достеменно невідомо, адже, як повідомило Д В Федеральне відомство з питань міграції і біженців, підрахунок новоприбулих воно не веде. До того ж, кількість тих, хто прибуває, і тих, хто залишається, не є тотожною. Водночас прем'єр-міністр Баварії Маркус Зедер, голова партії Баварії Християнсько-соціальний союз, особисто закликав повністю скасувати бюргергельд для усіх українських біженців, посилаючись на економічний тиск через тарифи С Ш А та стверджуючи, що така щедра підтримка відбиває у людей бажання працювати. До цієї позиції приєдналися й окремі депутати його партії. Також на повній відмові наполягає і ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини». Чимало німецьких політиків виступають проти таких скорочень і закликають зберегти нинішній рівень підтримки для біженців. Зрештою, урядова коаліція в цілому ще навесні домовилася і внесла в коаліційну угоду те, що для біженців, які прибули з першого квітня, допомога буде зменшена. На запит Д В у Федеральному міністерстві праці Німеччини пояснили, що для втілення цієї домовленості необхідна зміна цілої низки законів, а відповідний законопроєкт перебуває на стадії узгодження всередині уряду. Коли саме цей процес завершиться, поки невідомо. Насамкінець, законопроєкт ще має бути розглянутий і ухвалений Бундестагом та Бундесратом. Для новоприбулих, таких як Катерина, це означає довше очікування та меншу впевненість у майбутньому. Як і багато українців, які прибули до Берліна, жінка приходить до цього консультаційного центру за підтримкою. Яна, координаторка центру, і сама приїхала до Німеччини у дві тисячі двадцять другому році як біженка. Тепер жінка допомагає іншим почати нове життя. Ми запитуємо її, хто саме шукає прихисток від війни зараз.
Як і в попередні роки, це переважна більшість це жінки з дітьми, але, чесно кажучи, побільшало і чоловіків, навіть призовного віку. Тому як такий портрет, це в основному це жінки, діапазон двадцять-сорок років, це основна маса з дітьми, які прибувають зараз і як і, як і раніше.
Однак дещо таки змінилося.
Якщо раніше люди їхали, не знаючи куди, кидали все і Прибували в різні країни і вже на місці влаштовувалися, на місці розбиралися з тими чи іншими проблемами. На сьогодні у багатьох є родичі, знайомі, які на сьогодні перебувають в тих чи інших країнах, і, відповідно, вони завдяки їм отримують ту чи іншу інформацію. Тобто люди вже трішечки підготовлені до того, що їх тут чекає.
Зокрема, українців особливо цікавить питання роботи. Цю тезу підтверджує актуальне опитування Інституту економічних досліджень ІФО в Мюнхені. За їхнім висновком, шанс влаштуватися на хорошу роботу – головний фактор для українських біженців, коли ті вирішують, куди саме тікати від війни Р Ф. Наразі, за офіційними даними, рівень працевлаштування серед українців у Німеччині лише трохи перевищує тридцять три відсотки. Пошуки роботи ускладнюються, зокрема, через мовний бар'єр, повільне визнання професійної кваліфікації та дефіцит можливостей догляду за дітьми для працездатних жінок. Очікуване скорочення фінансової допомоги новим біженцям з України, кажуть в консультаційному центрі в Берліні, може означати ще низку проблем для новоприбулих.
Переймаємося ми, яким чином вони отримуватимуть соціальне забезпечення, воно включає в тому числі й медичне страхування, яке буде не таким, як у отримувачів бюргергельд. Медичне страхування буде тільки невідкладні стани, вагітність та пологи, вакцинація.
Утім, навіть якщо політичні дискусії про виплати ще тривають, для Катерини та її доньки усе вже вирішено. Вони хочуть залишитися у Німеччині.
Есть руки, ноги, голова, и мы сможем и адаптироваться, и, и заработать.
Є руки, ноги, голова, і ми зможемо і адаптуватися, і заробити.
И у нас есть, ну, у меня есть планы в том, чтобы я учила язык и работала здесь.
У мене є плани вивчати мову і працювати тут. Я тут бачу перспективу.
Я понимаю, я здесь вижу перспективу.
Тим часом медалі Аріни слугують нагадуванням для родини. Навіть після втечі від війни ця сім'я не втратила сили боротися.